Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матинко, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Нічка довкола все спить, тільки не спи, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Мамо, матінка, матуся, я добра у тебе вчуся. Ти навкайся світі, маму, добра, ніжна і ласкава.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами, і перші безсонні ночі, і часто невиспані очі, і казка найперша у світі, і сонячна подорож в літо, і перші костюми сніжинки на першому святі ялинки від мами, і буква, і слово, а слово і добре, і строге. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Люба мамо, люба нене, добре, що ти є у мене. Я пишаюся щодня, що дитинка я твоя.